Привіт, ножемани! Вітаю вас у нас на каналі. Сьогодні у нас на огляді ножі від компанії WEPE Knife. В цьому відео ми розглянемо 7 витворів мистецтва від даної компанії. Тому підпишись на наш канал, щоб не пропустити огляди нових моделей. Ну що, погнали? Давайте розглянемо першу модельку. Модель називається Camping Friend. Сталь на клинку D2. Твердість 60-61 по Роквеллу. Обробка сатін. Накладки виконані з матеріалу G10. Кліпса глибокої посадки. Замок Liner Lock. Вага даної модельки 144 грама. Товщина обуха 3,9 мм. Загальна довжина клинка 222 мм. В той час, коли довжина клинка 98 мм. Наступна моделька називається Sea-Line. Сталь на клинку D2. Обробка Black Wash. Твердість 60-61 по Роквеллу. Накладки Мікарта. Загальна довжина ножа 200 мм. Клинок 87 мм. Товщина клинка 3 мм. Кліпса з глибокою посадкою. Замок Axis Lock. Вага 101 грам. Наступна моделька Rocket. Сталь на клинку D2. Твердість 60-61 по Роквеллу. Обробка сатін. Замок Axis Lock. Кліпса з глибокою посадкою. Вага 116 грам. Довжина клинка 97 мм. Загальна довжина 225 мм. Наступна модель Tissot. Сталь на клинку D2. Твердість 60-61 по Роквеллу. Обробка сатін. Накладки G10. Кліпса неглибокої посадки. Загальна довжина ножа 225 мм. Загальна довжина клинка 97 мм. Товщина по обуху 3,8 мм. Замок Liner Lock. Вага 120 грам. Наступна Little Bear. Сталь на клинку D2. Твердість 60-61 по Роквеллу. Обробка клинка Stone Wash. Накладки Карбон Мікарта. Замок Liner Lock. Довжина клинка 85 мм, загальна довжина 195 мм. Вага 111 грам. Наступний Guardian. Сталь на клинку D2, твердість 60-61 по Роквеллу, обробка сатін. Товщина обуху 3,8 мм, загальна довжина 195 мм, довжина клинка 84 мм. Замок Liner Lock.
Вага 170 грам. Накладки G10. І останній у нас Defense Master. Сталь на клинку D2 60-61 по Роквеллу. Довжина клинка 95 мм, загальна довжина 125 мм, товщина клинка 4,7 мм. Вага 220 грам. Накладки G10. Фініш клинка Stonewash. Якщо вам сподобався даний відеоогляд, покладіть лайк під відео. Вам не важко, а нам приємно. Всім миру і добра. Па-па!